Зустріч у чарівному королівстві. Одного вечора, коли сонце ховалося за горизонтом, принцеса Аурелія гуляла вздовж лісового струмка, що вів до її замку. Вітерець лагідно грався її золотистим волоссям, а квіти нахилялися, вітаючи її ніжний дотик. Раптом вона побачила білосніжного єдинорога, який лежав серед квітів. Його шерсть була заплямована кров'ю, а в очах відображався біль. Аурелія без вагань підійшла ближче, відчуваючи, як її серце стискається від жалю. Вона простягла руку, щоб заспокоїти його. «Ти не сам, я допоможу тобі», – прошепотіла вона, легенько торкаючись його гриви. Єдиноріг подивився на неї з довірою. В цю мить між ними зародився особливий зв'язок – магія добра та співчуття, що змінить їхні долі назавжди. Аурелія та єдиноріг обережно пробираються крізь зачарований ліс. Дерева шепочуть, у темряві блимають загадкові очі, а густий туман створює відчуття небезпеки. Герої стикаються з випробуванням. Стрімка річка перегороджує шлях. Аурелія та єдиноріг разом шукають спосіб дістатися іншого берега, покладаючись на силу дружби. Аурелія та єдиноріг увійшли до похмурого замку чаклунки. Темрява згущувалася навколо, а холодний вітер нашіптував закляття. Чаклунка чекала їх на троні, її очі світилися темним вогнем. «Наївна принцесо, ти не зможеш зруйнувати мої чари!» – вигукнула вона, здіймаючи руки. З підлоги вирвалися тіні, намагаючись розлучити друзів. Але Аурелія не злякалася. «Твоя магія безсила перед справжньою любов'ю», – відповіла вона. Єдиноріг підняв голову, і з його рогу вирвалося сліпуче світло. Воно розсіяло темряву, змусивши чаклунку кричати від люті. Її магія слабшала, доки не зникла зовсім. Замок наповнився теплом, а навколо почали розквітати квіти. Аурелія знала – тепер вони з єдинорогом зможуть зняти прокляття назавжди. Завдяки сміливості Аурелії темні чари розсіялися, і замок наповнився м'яким золотистим світлом. Раптом навколо єдинорога засяяла сліпуча аура. Він підняв голову, а його тіло почало змінюватися. Біла шерсть розчинилася в сяйві, а на її місці з'явилася людська постать. Перед Аурелією стояв прекрасний принц із добрими очима, сповненими вдячності та любові. Він зробив крок до неї, несміливо торкнувся її руки й прошепотів: «Ти врятувала мене, Ауреліє».
Принцеса усміхнулася, розуміючи, що їхні серця завжди були пов'язані, чари зникли назавжди, і тепер на них чекало нове життя, життя, сповнене світла, любові та щастя. Після всіх випробувань Аурелія та принц одружилися у величному замку. Королівство святкувало їхню любов, а чарівні істоти з усього світу прийшли привітати їх. Їхня історія стала легендою, яку передавали з покоління в покоління. Любов, відвага і доброта здатні подолати будь-які перешкоди та творити справжню магію.